Того ж дня свою пропозицію озвучили й члени громадської організації «Мами Прикарпаття», які прийшли протестувати разом із дітьми. Вони виступили із зверненням проти побудови другого дитячого майданчика на вулиці Вали, 1. Попри те, що міський голова Віктор Анушкевичус кілька разів повторив голові організації Мар'яні Вершиніній, що вона уже неодноразово була в нього на прийомі, тож, мовляв, для чого це шоу, депутати таки надали їй можливість зачитати звернення. У ньому йдеться про те, що 12 серпня виконавчий комітет вирішив облаштувати дитячий майданчик на Валах. Вартість робіт 150 тисяч. Мами ж кажуть, що на Валах уже є дитячий майданчик і другого там не треба. Тому просять відремонтувати існуючий, а на гроші, які залишаться, купити амуніцію для військових.
От я не можу зрозуміти, для чого це шоу, пані Вершиніна. Ви були в мене, я дав доручення департаменту архітектури і містобудування опрацьовувати це питання щодо розміщення там, можливості розміщення на Міцкевича.
Звернення Івано-Франківському міському голові Віктору Анушкевичусу від громадської організації «Мами Прикарпаття». Нам повідомили, що на засіданні Івано-Франківського виконавчого комітету 12.08.2014 року було прийнято рішення про те, щоб встановити дитячий майданчик на Валах вартістю 150 тисяч гривень. Справа в тому, що там уже є дитячий майданчик, який просто потребує ремонту і точно не з вартістю 150 тисяч гривень. В одному й тому ж місці два майданчика не потрібно. Пропонуємо відремонтувати, відреставрувати існуючий дитячий майданчик на Валах за частину коштів, а за решту закупити необхідні речі нашим чоловікам, які перебувають на східному кордоні, наприклад, батальйону «Айдар». Щиро дякую за 2 хвилини часу.